Edward, легенда Наві, гравець, якого дивляться постійно на твічі, якого поважали і поважають, теж, блядь, ніби здурів. Грає зараз за російську команду, яку спонсорує російський букмекер. Є така компанія, називається вона Водка Тім. Я, блядь, не здивований, що це російська команда. І цей Едвард разом з трьома росіянинами і Гардіаном, ми вже говорили за це. Гардіан теж їбнувся. Вони грають всю команду, получають гроші від руснявого букмекера. Ну невже в тебе, блядь, Едварде, немає взагалі ніякої роботи, що тобі так сильно треба тих грошей, чи так сильно треба тих росіян? Ну, твою мать. Та ти спокійно міг, блядь, маючи українську позицію, маючи свідомість, ти спокійно міг працювати і стрімером, і аналітиком, і на якихось українських порталах, навіть вести якийсь свій блог для українців про КС, як ти бачиш ту КС, говорити з ними, розвивати український кіберспорт. Ні, пиздець, водка тім. Так би ви, блядь, всі п'ятеро в тому складі нахуй спилися, блядь, і ми більше за вас не чули. Абсолютний позор, нахуй, чесно. І діти сунуться до Росії. І, блядь, старше покоління, на яке діти теоретично мають рівнятися, сунеться до Росії. Ви що, блядь? Ну хоч бери тако, знаєш, макогона і по голові настукати, блядь, і одним, і другим треба. А ні, то, блядь, зібрали чемодани і уїбали. В Воронеж, блядь, под Ростов, нахуй, в Красноярськ, куди подальше. Позабирайте нахуй українські прапори, блядь, з профілів. Ну немає слів, ну немає слів.